Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок п'ятнадцятого червня. Це субота. Підіб'ємо підсумки минулої доби. Сьогодні будемо в такому доволі оглядовому швидкому режимі, але по деяких тригерних точках, так би мовити. Попрошу підписатися, поставити вподобайку і писати свої коментарі. Отже, розпочну із того, про що вчора говорив усно. Сьогодні вже є підтвердження фото-відеофіксації атаки, шалений темп атак, які окупанти провели позавчора на Георгіївку бік Максимільянівки, що призвело до розширення такої собі сірої зони в Георгіївці. Дивимося уважно на екран, що це була за атака на позиції сорок шостої окремої аеромобільної нашої бригади. двадцять вісім, не дев'ятнадцять, як я вчора говорив, а двадцять вісім, за уточненими даними, одиниць техніки використали окупанти, і не чотирнадцять, а тринадцять із них було знищено. Ну, фактично, в принципі, половина із того всього ресурсу, який окупанти виділили на цей величезний, насправді, що штурм на Курахівському напрямку, його було знищено. Частково, звісно, окупанти, ну, це не могло бути безслідно, з таким накатом, з такою шаленою кількістю техніки вони е, здобули частину, скажімо так, села Георгіївка. І станом на зараз можна говорити про те, що більша частина села під окупацією, проте не повністю. Е, Вони навіть доходили, росіяни у ході цього свого штурму, з того, що ми бачимо тут по кадрах знищення різними засобами ураження від сорок шостої аеромобільної бригади, що росіяни доходили до східних околиць Максимільянівки, але станом на вчора вже були повідомлення про те, що, ну, звісно, що це, я ще раз повторюсь, безсумнівно, що покинути позиції внаслідок таких штурмів довелося нашим бійцям, принаймні частково. Але вчора, на, за певними даними, вже були повідомлення про те, що Сили оборони відновили втрачені позиції. В чому головна фішка? От спільнота офіцера, такий телеграм-канал, вона повідомляла, що в ході цієї атаки сорок шоста аеромобільна не втратила жодного бійця. Тобто жодного бійця двохсотим, жодного бійця нашого українського вбитим. Саме от це якраз і є головною цінністю, що відступили, не втратили бійців, росіяни втратили половину свого ресурсу, натомість на наступний день вже провели контрзаходи бійці сорок шостої бригади і відтак поновили втрачене. Але при цьому бійці не загинули. Так, є трьохсоті, є поранені, але не загиблі. І це просто вау новина, це просто суперпрофесійна історія, на якій потрібно наголошувати, про яку потрібно говорити, і це є, по суті, нашою тактикою та й водночас і стратегією на найближчий час, тому що, будьмо відверті, ми наступати нікуди не будемо. Нас чекають ось такі надзвичайно виснажливі оборонні бої. Власне, звернуся до вчорашніх слів російського так званого невизнаного президента, тому що він же з нами не визнаний, справді, що, коротше, Путін, я свідомо навіть не хочу розбирати і не розбирав і в всіх своїх мережах, соцмережах, ефірах, не розбирав його ось ці заяви, які він робив, але Путін насправді використав дуже такий, знаєте, ну, гарний час і непогану заяву зробив як для себе. Він розраховує на те, що ті українці, які втомлені, які задовбалися від цієї війни, що вони сприймуть пропозицію до миру а, шляхом того, що щоб Україна віддала Запоріжжя, Україна віддала Херсон, що це така собі пропозиція до миру устами Путіна до тих, хто втомився, шалено втомився, і їм припіднесеться цей варіант, як такий собі єдино можливий. Ну що, от, мовляв, ви нам віддайте, а ми від вас відв'яжемося. Так от, потрібно запам'ятати, що вони не відв'яжуться. Його задача – це окупація цілої України. Я переконаний в цьому, і е, я думаю, що будь-який боєць, який б'ється за Україну, він вам це підтвердить на своєму ментальному рівні, він так само розуміє всі ці заяви. Е, а зараз йому просто потрібна пауза, тому що його лякає десь трішечки перспектива того, наскільки серйозно вписуються зараз західні країни е, в у війну. Вчора президент США Джозеф Байден вперше озвучив про те, що вони будуть підтримувати Україну до перемоги, не просто щоб не програла, щоб ще щось там, до перемоги України. І ось ця е, в'язування у тривалу війну Путіна, мені здається, трішечки лякає. Е, і він розуміє, що зараз таке от вікно можливостей, в яке він може найбільш сильно, напевно, що вдарити і психологічно, і морально, і військово. Саме тому, вочевидь, в тому числі я це пов'язую із тим, що ми раптово побачили атаки е, в районі Мар'їнки, ось тут на Георгіївку, е, на Максимільянівку у такому шаленому темпі. Це по-перше. Але якщо такі атаки будуть тривати, я зовсім не виключаю, що фронт може посунутися до Курахового і відтак почати потроху тут вибудовуватися в перспективі вздовж річки, вздовж висоти річки. Це наша друга лінія оборони на всьому великому Донбасі з часу ще АТО та ООС. От Курахове до Карлівки. Це така лінія оборони, яка цілком можливо, що вона все ж таки в перспективі в межах цього вікна можливостей Путіна. От єдине, що він з вчорашнього наговорив і більш-менш правдиво виглядає, так це те, що він казав про сімсот тисяч окупаційних військ, які є в Україні та на підступах до нашої держави. І то, я думаю, що він трішечки зараз перевищує кількість цих підрозділів. Не сімсот тисяч їх ще, але сімсот тисяч буде до кінця літа, так це гарантовано. Або впродовж літа вони з'являться тут в розмірі сімсот тисяч, і ці сімсот тисяч будуть якраз таки пробувати максимум своїх можливостей. От на цьому Донецькому напрямку, Південно-Донецькому, Курахівському, Покровському, це річка Вовча, це каскад водоканалів, власне, починаючи з Курахового, продовжуючи Карлівкою, далі Новоселівка перша, Євгенівка. Ну, от найбільше у нас проблема по Новоолександрівці. І питання в тому, щоб не пустити окупантів до дороги Мирноград, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Ось такий, якщо загальний розклад брати по фронту, приблизно таким він вважається на найближчий час. Саме тому зараз російські окупаційні війська інтенсифікуватимуть атаки, дай Боже, і дуже-дуже сильно. Власне, на це те, що є на Мар'їнському напрямку, у нас вкрай серйозно критична, можна сказати, що ситуація в Красногорівці. Красногорівку тримають з останніх сил, просто зубами зачепившись за неї, але, але і цей населений пункт, його перспективи, ну, непевні разом із Невельським. І ці непевні перспективи можуть видозмінити забарвлення карти, назвімо це так, в найближчі, можливо, тижні, можливо, і тиждень навіть. На е, всьому ж Авдіївському напрямку, ну от ви, власне, бачите, яка складається ситуація між Новоселівкою першою та Уманським. Е, тут такі е, напівохоплення окупанти планують зробити, але по факту, е, звісно, що наші війська тут не будуть триматися за ці порожні е, ділянки території, вони будуть відступати далі на захід, е, хоча, власне, знищуючи окупантів, знову ж таки, як тільки можна, так це і робити. З Новопокровського, сектору Новопокровська, який був захоплений в бік Новоселівки першої, власне, по ось цій стрілочці, бійці шістдесят восьмої єгерської бригади на днях відбили так само супервелику масштабовану атаку, масштабну атаку окупантів з використанням шістнадцяти одиниць техніки. Так, це, звісно, не вісімнадцять, не двадцять вісім, перепрошую, як на ем, Курахівському напрямку, але шістнадцять – це теж, слухайте, нічого собі. Вісім танків та вісім бойових броньованих машин. Росіяни відтак намагалися прорватися в Новоселівку першу. В ході цього штурму, власне, більшість цієї техніки було знищено. Робота розвідників, робота артилеристів, робота туристів, протитанкістів єгерської бригади, пілотів еф пі ві та саперів. В принципі, всі ті дистанційні способи без стрілецьких фактично що боїв, тому що є така армійська істина, і вона абсолютно виправдана, що найкращий бій той, який не відбувся. Ну, тут бій, звісно, що відбувся, але все ж таки, зважаючи на те, якими засобами володіють наші сили, так, вони недостатні, маю на увазі засоби вогневого ураження. Було би більше снарядів, бо було би більше усього, то окупанти ще би на підступах знищувалися. Але перспектива десь така, що цих засобів буде ставати більше, роботизованих систем буде ставати більше. Дасть Бог, і сили безпілотних систем включаться інтенсивно в цю роботу. І, як говорив нещодавно призначений командувач сил безпілотних систем полковник Сухаревський, так от він, власне, говорив, що його такою задачею, його мрією, можна сказати, що є бажання організувати оборону на одному із напрямків повністю силами наземних роботизованих систем. Цілком не виключено, що на якомусь із таких активних ділянок ми спробуємо, ми побачимо цей, ну, скажімо так, експеримент, якщо і такий можна назвати.
Зрештою, ще раз повторюся, на Курахівському і на Покровському напрямку ми, вочевидь, будемо потроху ось так відступати. Рубежі річки Вовча, висоти від Курахового до Карлівки, до е, Новоселівки першої, за, за Новоселівкою першою. Головне питання у нас, найбільш проблемна ситуація, полягатиме із Новоолександрівкою. І далі просування окупантів до Воздвиженки і в бік до дороги. Ось ця траса між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою, ось це наша найбільша проблема. А все чому? Тому що свого часу необґрунтовано рано, скажімо так, впало Очеретине, а цього статися не мало. Це панівна висота, за якою відкрилися ті перспективи, які відкрилися зараз в окупантів. Ось це єдиний їхній буст, насправді, що через наші помилки, через наші помарки, які е, можливості перед ними відкрилися. Незлагоджене управління, невчасне поповнення, культура брехні, про що багато говоримо. Ось все це є нашою найбільшою проблемою. Якщо буде доцільне, правильне, вчасне, влучне керівництво, управління процесами, то нічого подібного у окупантів траплятися не мало би. Власне, по структурі управління дуже цікавий такий розгорнутий пост кілька днів тому написав мій колега Юрій Бутусов. Я на нього зараз зверну, зверну увагу, тому що він вартий того, щоб його озвучити і проговорити цей процес, які пов'язані із третьою штурмовою бригадою на Куп'янсько-Сватівському напрямку. Але перш ніж ми це скажемо, перш ніж ми про це поговоримо, я, повертаючись до ситуації у Вовчанську, в агрегатному заводі, ось тут, де цей анклав перебування російських військ на березі річки Вовчої, власне, навіть їхні російські джерела повідомляють, що тут відрізаними виявляються окупанти. Без постачання вони вже кілька днів, кілька діб тут перебувають в цьому ж таки агрегатному заводі. Тому, ну, напевно, не все так критично, як могло би здаватися. Хоча, знову ж таки, ситуація надзвичайно динамічна, на, на усіх напрямках вона може розгортатися з, з точністю до навпаки, буквально навіть не за дні, а за лічені години. Тепер Куп'янсько-Сватівський напрямок, де окупанти тиснуть. Власне, немедійна історія того, що на Сватівському напрямку, починаючи від Іванівки, навіть попри те, що ми чули, бачимо, я показую ось ці от епізоди боїв, але в грубшому сенсі, починаючи від Іванівки і, і завершуючи Стельмахівкою, а це напрямок фактично Борової та Куп'янсько-Вузлового, триває російський наступ. Паралельно триває він із північно-харківським напрямком і із північно-харківським наступом. Рівно місяць він ось уже триває. Ну, тут розрахунок окупантів був зрозумілий. Вони ж то планували з Вовчанська прорватися ледь не до Великого Бурлука і таким чином загрожувати нашому Куп'янську і його тилам, нависати так. Ну, це навіть нічого собі, психологічне нависання е, серйозне над Куп'янськом. Е, паралельним курсом е, вони, звісно, планували виконувати ось цю борівську, борівсько-куп'янську операцію, власне, розраховуючи на північно-харківський успіх. Північно-харківського успіху не сталося. Тут паралельним курсом операція розпочалася, про неї було відомо, про неї знали, ну, напевно, що місяців так зо два до її початку наші бійці, і сюди була переміщена третя окрема штурмова бригада для того, щоб тут тримати оборону проти окупаційних військ. І зараз вона виснажує тут, насправді, надзвичайно великий ресурс. Хоча про ці бої, що відбуваються тут на Куп'янському напрямку, навіть і не говорять. Навіть майже ніхто і не знає, так, що тут відбувається. Але чому я звертаюся до Юрія Бутусова? Тому що він такий симптоматичний пост, певне, написав, пост нагадування, пост попередження про те, що справді, щоб витрачати менше сил у війні, треба посилювати вчасно тих, хто тримається, щоб потім не затикати те, що провалилося. І зараз йдеться якраз таки про третю штурмову, про її ефективність, про те, що їй потрібно вчасно її поповнювати і відновлювати її боєздатність, оскільки порядок втрат тут у нашої бригади в порівнянні з окупантами просто колосальний. Маю на увазі різниця. Третя штурмова за місяць боїв тут лише полоненими взяла сорок двох осіб окупантів, вісімсот шістдесят шість ліквідувала і тисячу сімсот двадцять поранила. Ви уявіть собі, дві тисячі бійців третя штурмова вивела з ладу на цьому напрямку. Це, ну, можна говорити, що це там рівень однієї бригади, але це насправді більше, ніж одна бригада, тому що вони втрачають боєздатність. І от третя штурмова має неймовірну здатність е, знищувати російські бойові частини, знищувати, не просто понижувати їхню боєздатність, а просто її ліквідовувати на е, тривалий час, допоки там вони не відновляться, не поповнять втрати, не відновлять техніку, десь там знімуть музейну і тому подібне. Е, І ось те, чим зараз займається третя штурмова на Куп'янському напрямку, це от така от видатна робота. Більш як дві тисячі окупантів вони за місяць тут вивели із боїв. Крім цього, вісім гармат, п'ять самохідних артилерійських установок, шість танків, двадцять три бронемашини та двадцять один міномет. Ось це ті дії, які виконуються на Куп'янському напрямку третьою штурмовою. І Бутусов наголошує, що якщо не прийдуть для неї вчасно резерви, то ворогу втрати, можливо, вдасться просунутися, і ми можемо втратити вигідний рубіж. Просто потрібно влучне, правильне, вчасне управління процесами, донесення інформації знизу до гори. Ну, в випадку з третьою штурмовою, я впевнений, що тут проблем не мало би бути, навіть на перспективу того, що тут очікується. А от з тим же Очеретиним, про яке я говорив на Покровському напрямку, тут у нас була Ну, стратегічна що проблема із управлінням, із постачанням, із рішеннями і із правдивістю донесення інформації. Є у нас така симптоматика, я про неї вже останнім часом говорив і на Мар'їнському напрямку, і на Вугледарському були у нас проблеми, і на Бердянському напрямку були відповідні проблеми, і, звісно, що на Північно-Харківському напрямку були проблеми. Тобто там, де є проблеми, там з'являються такі невеличкі пагони того, що росіяни просуваються. І от така е, ситуація якась як на Північній Харківщині з'являлася, хоча вона у підсумку е, ну, не стала такою критичною, якою могла би стати, але все ж таки, все ж таки за цими помилками стоять життя наших військовослужбовців. Так, товариство, я не буду сьогодні дуже розпливатися в описах і порівняннях. Скажу лише, що на північно-бахмутському напрямку, на районі Соледару, Веселе, Роздолівка, тут у нас, зокрема, десята штурмова, гірсько-штурмова бригада працює. Ну, от самі бачите, самі бачите, є просування окупантів в бік виїмки. Це не дуже хороша історія, тому що Сіверський плацдарм наш, він є рубежем оборони, який стесує просто вже роками, реально роками сили окупантів, і тут так само не можна допускати погіршення ситуації. Я не зовсім володію картиною того, що відбувається на цьому Соледарському напрямку, але я думаю, що в найближчому часі спробуємо розібратися із цим питанням. Ну, а, до речі, таку масну, ну, а по інших напрямках, зокрема, і по Часовоярському, і по Бердянському, і по Токмацькому, ну, тут додаткової інформації якоїсь немає, що варто сьогодні повідомити, або, наприклад, по Лиманському. Але завершу дуже гарне відео про ту бригаду, про яку сьогодні багато розповів, третю штурмову, як вони знищили польовий склад окупантів із Т М шістдесят два, це протитанкові міни, які от просто навалили скопом окупанти, і от подивіться, з чого, до чого це все призвело. Просто шалений вибух. І мені хочеться його ще раз подивитися. Давайте ми прогорнемо назад. Вже еф пі ві-дрон підрозділу Фатум, Фатум, точніше. Е, нічого собі. Та тут одразу, ну, як мінімум, контузія гарантована, як не гірше для тих окупантів, які перебували у полі зору, скажімо так, цього вибуху. Ось на такій масній крапці сьогодні поставимо і ми крапку. Е, більш такий, знаєте, оглядово-політичний вийшов сьогодні трішечки огляд карти, але, напевно, ці акценти варто було би проговорити і варто про них було сказати. Дякую вам, товариство, за те, що ви, як завжди, уважні до моєї роботи. Підтримайте її вподобайками, коментарями, підписками. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.